Хей, друзі, з вами я, D вісім, і сьогодні будемо проходити копію, ой, то есть фан-ігру Привіт сусіда під назвою Hello Neighbor Альтернативна реальність. А перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб підтрим- підтримати мене. І також підписуйтесь на мій канал. І також нажимайте на дзвіночок, щоб не прос- пропускати мої нові відео. І також що це відео. Ну що ж, друзі, погнали проходити!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що ж, друзі, давайте почнемо. Давайте подивимося, що тут у нас. Start Game, Setting, Trophy, е, Trophies і Quit the Game. Quit the Game нас, звісно, не надо. При цьому нажимаємо Start Game. Так, е, Classic Mode, Selta. Да, я ще хотів сказати, я недавно його скачав і проходив, я вам так скажу. Дуже важко, при цьому нажимаємо на New Game, Classic. І погнали, пройдемо на нормалі. Ну якщо ще хочете, щоб я пройшов на харді, то поставте багато вподобайок і напишіть в коментарі, справді ви цього хочете чи ні. Тоді що? Погнали. Старт. Зараз подивимося. Зараз будемо проходити. Будемо цікавитися. Ось яка красота. Малий кричить. Блін, наче він кричить, начебто він обісрався. <laughs> Начебто він обісрався і все. Нічого не може зробити. Ну, насправді це сусід лове чувачка. Або мелкого. Блін, ну похоже, я так скажу. Похоже, похоже. Дуже похоже прям. Іде потихеньку, потихеньку. Потихеньку йде. Ну. Ось він, ось він закриває пацана. Сусід, ну ти ж хороший, що ж ти робиш? Так, тихо. О! Дивіться, в оригінальній пацан, с- там був пацан, і він спалився, а тут диви, він увернувся і все. О, все. Погнали. Let's go. Оно сусід. Сусідушка, ти на кухню? Окей, йди на кухню. А я поки. Я знаю, що тут треба оті штучки понажимати, я знаю. Поки. Поки сусід там. Тікаємо, тікаємо. Ху-ху-ху. Тікаємо, тікаємо. Сусідушка, ти де? Так, він, наверно, він, походу, в туалеті десь там засів. Давайте поки відчинимо. Все, викидаємо. Так. А, тут на І, на Є треба підніматися. Так, опа. Червоний ключик і. І ось о, лампа. Так.
Так. А ну-ка, тут усе є двері, значить, сусід повинен пройти. Треба бути обережним. Да, мене тут ще треба синя лампа, в мене її немає. Ну, сусід не прийде чи ні? Мені просто цікаво. Да-да-да, все. Де, де, де? Диви. Не може, не може. Що? Ой-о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 й, ой, ой, тихо. Ой-ой-ой, диви, паркурщик. Ой-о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 й, все, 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 все. Все, не треба, не треба, сусідушка, не треба. Не треба. Я зрозумів, що ти такий сильно жорсткий і дерзкий, тому до тебе ліз, лізти більше не буду. Да, йди до себе. Так, що ти там? Що ти будеш робити? Та що ж таке? Тихо, тихо, тихо. Машина? Йо-моє, капець, мене чуть не збили. Це жесть. Блін, сусід, дай, дай, будь ласка, мені пройти. Я, я походу, пані треба. Так от, потихеньку, на шифті проходити. І він мене зараз не помітить. Молодець. Так, тут. А, тут треба оцей ключ. Погнали наверх. Так, тут треба. Блін, в мене нічого такого немає. Капець. Тут закрито. Так, так. Ну, йдемо на. А, все ще картина. Тихо. Під кровать. Тихо. Ні. Капець. Да-да-да. Якщо ви не знали, тут всі версії можна ховатися під кровать. Ось, наприклад. А. А, ой, це я ніч. <laughs> Це я день пропустив, так. Все, це, ой, якраз світло стало. Це якраз світло стало, погнали. Блін, нельзя, нельзя. Погнали? Да, я, він все забрав в мене, зараза. Все він в мене забрав. Тільки зачекайте, а для чого мені... А, воно якраз зелена лампа. Ага. Тікаємо. Тепер погнали зараз наверх. Ой, ну, то есть сюди. Погнали. Не наверх, а сюди наверх. Так, піднімаємося. Так, ой, не сюди мені треба, а сюди. По ключ і по цю штуку. Все, тоді забираємо. Так, а тут ломіка немає? Ні, немає. Так, отут треба... Ой, дивіться, тут щось можна зробити. Окей, так. Так.
Капець. Тихо, тихо, не треба. Блін, мене ж... Ви бачили, я тупо задергав мишку, я то що не замітив. Капець. Блін, тут сусід, да. Я вроді би на нормалі проходжу, але це такий сусід. Я вам так скажу. Ти мене не замічаєш. Молодець. А я потихеньку проходжу. Все. Все. Так, подожди, тут не треба цей червоний ключ. Що він там хоче зробити? Ну, на все... Що? Він мене замітив? Як? Я... Як він мене замітив? Нічого, звуків таких не було, прям приблизних нічого не було. Ну все одно, як він мене замітив? Зараза така. Він сусід. Це я ж лампу... А, да, я ж лампу поставив, по цьому... Все. Вже який мені треба ключ? Ага. Так, а ну погнали зараз на вулицю. Мене не замітив сюди. Погнали зараз на вулицю. Ось тут ось цей сарайчик. Ну він... А, тут ось червоний ключ треба. А ну йдемо. Йдемо забирати червоний ключ і відкривати. Блін, я не знав, що, що тут треба червоний ключ. Все. Забираємо червоний ключ, забираємо лампу і... Капець, ну-ка. Дай-ка на стул. Ой, ой, тихо. Все. Так, тут синь, тут цей синя лампа. Так, я знаю, куди мені треба. Тільки, да, я сусіда привлечу, по цьому... Навіщо мені? Оце, в цьому, десь як ми зараз робимо. Ми зараз розбиваємо вікно і цей. Де-де-де. Тікаємо. А ну, давай отут станемо, послухаємо, просто послухаємо. Да-да-да. І бам, бем, бем, бум, бем. Да, все, не прорвався. Тихо. Все, він пішов. А ну зачекайте, а можна ж? Капець.
Привіт, як в тебе справи? Нормально, і в мене теж. Пока. О, що це тільки що було? Е, а чого я не можу двигатись? Капець. Все, я. Так, все, я лампу закинув. А дивись, я нічого, я нічого не можу робити тупо. Десь все, я тупо застряг. Все, капець. Ладно, давайте перезапустимо, бо це, мабуть, якийсь баг був. Ну що, друзі, я перезапустився. Погнали. А ну, давайте перевіримо. Ламп... Зелена лампа ж на місці чи ні? А, ні. На місці. Значить, наверное, і синя лампа на місці. Значить, получається, смисл мені вже від... відчиняти ці двері. Значить, получається, мені остався тупо там е, цей. Дивіться, я знаю, я знаю, що треба робити. Дивіться. Зараз я отвлічу сусіда. Дивіться, зна... і дивіться, як я зараз це зроблю. Дивіться. Е, в принципі, можна тут розбити ради червоної лампи. Десь. Де розбиваємо, розбиваємо вікно. Тепер біжимо цей. Е... Біжимо, він зараз побіжить на другий поверх. Ну да, все. Все, він побіг. Да, і все. Тихо, все. Все, в- я нажав всі оці. Я нажав всі, вроде би всі оці. Оці штуки. А ну, давайте перевіримо. Я вроде би на всі нажав, можна он ту відчинити? Мені просто цікаво. Все. Де нельзя? Чому, фіг його знає. Тоді погнали. Так, де він? А, воно він. Диви, блін, з криші прям спригнув. Що такий прям крутий чи що? Що такий крутий чи що? Да, все, я. Всі. Все. Давай, давай. Ставимо. І тікаємо, все. Тепер дивіться, вроде би я знаю, що треба отут усе. Отут усе треба. Да-да-да.
Так, все, залізаємо. Так, вроді би тут ось десь. Да-да-да. Все, тепер дивіться. Тепер дивіться. Тепер треба нам відчинити оцей двері. Це тікаємо через вікно. Зараз він відключиться. Да-да-да, все. Він пішов. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ну же, ну же. Капець, все. Все, я пройшов. Я пройшов, друзі, все. Починається другий акт. Тоді що, друзі, ми будемо завершувати. Круто ми зіграли, пройшли перший акт. Е, наступне відео буде проходити другий акт. І цікаво, пройдемо ми з першої попитки чи ні. Ну що ж, тоді до побачення, друзі мої. Пока.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.